Після початку повномасштабної війни Росії проти України постало питання не тільки якою мовою говорити, а й яку сторону обирати. Особливо зіркам шоу-бізнесу, теле- та радіоведучим, а також представникам творчої сфери. Їм необхідно було висловити свою точну позицію. Більшість артистів почали вести інформаційну війну, намагаючись донести правду про страшні події всьому світові. Звичайно, логічно, що російські зірки замовчували або ж виправдовували свою владу. Але й були українські інфлюенсери, які обрали позицію нейтралітету. Але ж ми розуміємо, що під час війни така позиція неприйнятна. Одна з найвідоміших блогерів України Софія Стужук оскандалилася ще в перші тижні війни. Шанувальники закликали її висловити свою думку з приводу нападу Росії, але вона наполегливо продовжувала мовчати. Дратувало українців і її ниття з приводу обставин, але тоді у них занурились всі мешканці нашої країни. Відома українська співачка Марув Анна Корсун зробила вигляд, що в Україні немає війни. З першого дня вторгнення вона жодного разу не висловилася про реальну ситуацію в нашій країні. Ще одна відома мовчунка Ані Лорак, яка ще у дві тисячі чотирнадцятому році мовчала та обрала сторону ворога. Вона спокійно мешкає в Росії і робить вигляд, що війни не існує. Єдине гасло, яке можна спостерігати у її соцмережах – «Я за мир і любов». Та вона вдало користується українським громадянством. Наприклад, під час свого турне Європою на афішах вона себе називала найтитулованішою співачкою України. Також звичайні люди і колеги по шоу-бізнесу були шоковані позицією української артистки, ведучої відомої програми «Орел і Решка» Регіни Тодоренко. Жінка наголошувала про свою аполітичність та важливість сімейних стосунків. Вона обрала сторону чоловіка, себто Росію, а не батьківщину. Уродженка Черкас Анна Асті також обрала сторону російських загарбників. Артистка на піці своєї популярності зруйнувала свій авторитет в Україні. Асті не лише замовчує реальні події на її батьківщині, ба більше, нещодавно вона випустила пісню у співавторстві з російською зіркою Філіпом Кіркоровим. Ще одна відома співачка Світлана Лобода, яка довгий час мешкала в Європі та часто виступала в Росії. Лише після місяця замовчувань звернулася до своїх прихильників та влади зупинити цю війну. Пізніше Лобода висловила чітку позицію та обрала Україну. Зараз вона жертвує гроші благодійним фондам, дає концерти у підтримку України та заявляє, що не виступала у Криму після двадцять четвертого лютого.
Перша Ані Лорак. Ну, далі нічого, за Лободу нічого не можу сказати. Ну, Ані Лорак – це сто відсотків.
Я не знаю, ті, хто, ті, хто був до цього на стороні Росії, навіть якщо вони зараз перейшли, якось висловлюють свою проукраїнську позицію, думаю, що В них в душі нічого не змінилося.
Усіх, хто переїхали до Росії або там залишились.
У кожного є своє життя, і ця людина живе своє життя один раз. Ми не можемо прожити його ще раз. Тому якщо цим людям добре від цього, і якщо вони для нас нічого поганого не роблять, ну ніяк не висловлюються, ні позитивно, ні негативно, тоді норм.
Є Тодоренко, яку я колись любила, коли дивилася Орел та Решка, але зараз ні. Також Світлана Лобода. Там незрозумілі просто позиції. Я не зрозуміла, вони і вашим, і нашим, і вони начебто і за Україну, і в той же час в Росії.
Ані Лорак, Таїсія Повалій. Це перші, <laughs> мені здається, <laughs> такі зірки, які, ну, мабуть, зрадили нашу країну. Та не мабуть, а зрадили.
Ну, є досить багато, я пам'ятаю, на початку війни всі про них казали, зараз вже якось забули.
Чимало українських артистів замінили мікрофон чи кінокамеру на зброю. Талановитий кримчанин Ахтем Сеїтаблаєв, відомий режисер та актор, з перших днів повномасштабного вторгнення росіян в Україну записався до тероборони. Чоловік зазначив, що хоче бути з тими, хто боронить нашу державу, та повернутися у свій рідний Бахчисарай. Слідом за Ахтемом лідер гурту «Бумбокс» теж вступив до тероборони свого міста. Зараз він пілот ударного дрона «Панішер». Розвідка дає завдання лідеру, які саме цілі встановлювати і знешкоджувати. Андрій Хливнюк допомагає хлопцям на передовій та віддано захищає нашу державу. Лідер популярного гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук підтримав країну та вступив до лав тероборони Львівської області. Відомий український телеведучий та ресторатор Даніель Салем також долучився до тероборони в Одеській області. Український хореограф Дмитро Дікусар теж не залишився осторонь. Тепер чоловік не у складі танцювальної команді, а на полі бою з армією України. Лідер гурту «О.Торвальд» у перші дні війни пішов у військовий комісаріат, бо є офіцером зе ес у. Женя Галич не тільки захищає нашу державу, а й співає в окопах для своїх побратимів. І таких мужніх хлопців чимало. Це і коміки, і співаки, і танцюристи, і журналісти. Поки одні пішли воювати, інші у міру своїх можливостей займаються волонтерством. Українська співачка Дар'я Астаф'єва з перших днів російського наступу готувала обіди для наших захисників. Її подруга, ведуча Леся Нікітюк, у рідній школі організувала центр допомоги біженцям. На початку весни Україна втратила талановитого актора. Паша Лі, захищаючи дітей в Ірпені, отримав поранення і загинув.
Вони просто роблять позицію, вони дають можливість, виставляючи в своїх соціальних мережах, розуміти, що ми всі працюємо як єдина команда, ми підтримуємо.
Мотивують наш народ.
Звичайно, це логічно, адже це наша батьківщина і ми маємо захищати. Це звичайна людина чи це зірка, зараз не має значення.
М, Положительно, конечно. Если у них зов сердца такой, то ничего не могу сказать. Горда за них.
Ну, а що тут нелогічного? Правильно зробили, якщо можуть воювати.
Я думаю, цілком логічне, не Не залежить від професії. Тут кожна людина для себе сама приймає рішення.
Логічно, я добре ставлюсь до цього, тому що кожна людина е, має робити, як вона вважає потрібним для себе. Е, якщо вони так зробили, тоді для них е, це добре, вони роблять добру справу і нічого в цьому поганого немає. Змінити діяльність завжди <laughs> можна.
Ну, я думаю, що логічно. А чому б ні? Вони ж чоловіки.
Я думаю, що якщо ти, а, ти краще можеш допомогти не на фронті, якщо ти можеш допомогти на культурному фронті, на інформаційному, то а, ну, від тебе не буде великої користі. На, тим паче, що є багато добровольців, які а, на такому, на військовому фронті.
Неважливо, хто і звідки працює та допомагає. Головне, що ми єдині. У нас одна спільна мета – перемога України. Наші топ-зірки нині проводять благодійні концерти в країні та за кордоном, а також беруть участь у міжнародних фестивалях. Їхня діяльність спрямована на підтримку України та збір благодійних коштів. Переможці Євробачення дві тисячі двадцять другого року «Калуш Оркестра» виступали на головній площі Амстердаму, співаючи пісні зі свого репертуару. На початку весни українські знаменитості провели серію концертів «Доброго вечора! Ми з України» за кордоном. Лише за один виступ вдалося зібрати один мільйон гривень. Зараз благодійність продовжується. Деякі зірки об'єдналися, аби провести благодійний концерт «Viva Ukrainian Kids». Проєкт, який направлений на підтримку дітей, що постраждали від окупації в Україні. На сцені виступили гурт «Мозги» і «Дядя Вадя», Оля Цибульська, Мішаль Андранде та «Позитив», Маша Кондратенко разом із популярним блогером Машуковським, Маріетта, Уляна Ройс, Вася Демчук, Даніл Монако. На благодійному телемарафоні Save Ukraine за участю багатьох іноземних та українських зірок було зібрано близько сорока мільйонів гривень. Співак Меловін також став волонтерити на період війни. Він зі своєю командою збирає гроші на потреби армії, а також стоїть на обороні інформаційного фронту. Завдяки таким благодійним заходам українці можуть відволіктися від поганих новин та задонатити на зе ес у, аби відігнати окупантів подалі від нашої землі.
Не ходила. Я скоріше буду їх знімати, ніж ходити. І це прекрасно, тому що таким чином вони допомагають нашим Збройним силам.
Ні, ні, не, не ходила. Ну, хотілося б.
Ну, я не можу ходити на концерти в такий час, але ну, м, думаю, що це треба. Людям треба також якось відволікатися від війни.
Мені здається, що зараз усі українські зірки, хто знаходиться дійсно в Україні і навіть за кордоном, хто влаштовує благодійні заходи, хтось більше, хтось менше, але всі намагаються підтримувати культурну оборону, що дуже важливо.
Ну, я думаю, що добре допомагає, тому що е, я не можу сказати, що е, така діяльність, вона е, легка, Але все ж таки це не лопатою копати. <laughs> Тому якщо в них є така можливість поспівати, і люди, які прийдуть, послухають, вони заплатять за це гроші, і ці гроші підуть на фронт, то це дуже добре так робити.
На таких концертах ми не були, і, якщо чесно, я не слідкую за тими зірками, які виїхали з території нашої країни.
Я думаю, що Сова, є така виконавиця Сова, вона дуже гарно допомагає, і вона їздить дуже по багатьом країнам і дуже гарно розповідає про те, що у нас а, відбувається в країні.
Про так званих хороших русських останній час багато казали в українських медіа. Народ певним чином почав виправдовувати вчинки росіян та не звинувачувати росіян, які не воюють. Роками в українському інформаційному просторі домінував російський контент. Музика, кіно, блогери. Ми були залежні від російського контенту. Після повномасштабного вторгнення російські кумири не зникли. І деякі українці почали їх виправдовувати і шукати у будь-якому слові проукраїнську позицію. Ті, хто певним чином висловився про підтримку України в одному пості, стали хорошими руськими. Або ті, хто написав «Ми за мир». Але ми маємо розуміти, що це не позиція. Позиція – це з дві тисячі чотирнадцятого року не підтримувати агресора і не мовчати. Це не виправдовувати свого президента, а щось робити для своєї країни, не ставати частиною диктаторського плану. Треба розуміти, що загалом хороші росіяни можуть критикувати Путіна та його дії, проте вони завжди лишаються росіянами і на перше місце ставлять саме російські інтереси. На жаль, наша русофобія ще недостатня. Хоча б тому, що деякі українці продовжують читати, слухати та дивитися російський контент.
А, я вважаю, що не можна, тому що е, людина має спершу вибрати свою позицію і йти вже з нею до кінця.
Думаю, що не існують. Може, може відсотків десять. Не більше. Дуже негативно ставлюсь до росіян зараз. І, як вже казали, е, токсична нація.
Ні, звичайно. Ну, практика показує, що все одно це не якось на генетичному рівні в них імперськість все одно проявиться.
Ні, я не вірю в хороших русських.
Ну, я вірю, да. Я вірю в хороших русських, тому що якщо людина навіть народилась в Росії, вона, ну, нічого поганого не зробила.
Я думаю, що ні.
Немає хороших русських.
Я думаю, що є а, російські виконавці, які, не можу сказати, що вони хороші руські, але я думаю, що є така штука, що їх не зашкварно все-таки а, їх слухати, прислухатись до їх а, а, думки. Бо вони це зробили ще на початку війни, чи взагалі до війни.
Нема хороших, хороших русских нет.